Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, офіційне підвищення вартості бензину, солярки, газу затвердили. І не просто затвердили, що це зараз от підніметься ціна, а затвердили підвищення до дві тисячі двадцять восьмого року. Це офіційне, а скільки він ще зросте неофіційно. Якою буде ціна, чому так відбувається і як то буде все відбуватися, давайте, як завжди, на Автотемі розбираємось, тому що паливо – це одна з найважливіших тем для більшості водіїв, тому що від його ціни дуже багато чого залежить, а саме скільки ви їздите, а для кого то робота, то то взагалі за голову взятись. Тож, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, подат-, податків і митних зборів затвердив реєстр номер одинадцять двісті п'ятдесят шість, що з липня починається підвищення акцизу на паливо і разом з тим підвищення ціни на нього. Таким чином, тут вказані суми, але я не знаю, звідки вони їх взяли, напевно, з голови. Але мені здається, то середні, середні ціни. З липня бензин п'ятдесят сім гривень сорок дві копійки. Чи то мінімальна ціна, можливо, навіть мінімальна. Ну. І плюс гривня п'ятдесят кожен рік аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Дизель п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок плюс гривня дев'яносто п'ять до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто бачимо, дизель зараз дешевший, але за рахунок більшого збільшення ціни кожен рік, то він дожене бензин, вони будуть плюс-мінус в одну ту саму ціну, як і зараз практично на заправках. Газ. З газом там взагалі кумедна ситуація. Тож ціна тридцять дві гривні вісімдесят чотири копійки плюс кожен рік гривня сорок до дві тисячі двадцять восьмого року. І е, чому з газом сказав дивна ситуація, тому що акциз на газ з сімдесяти там, доларів, да, за тисячу зріс до двохсот сімдесяти семи, тобто в чотири рази. Ні, в три рази. Ні, в чотири все-таки. В чотири рази. Отак от. Хто там хотів газові установки ставити, да? І казали, що держава буде мотивувати, щоб люди ставили газові установки, бо то менше вихлопу. Угу. Замотивувала. В чотири рази підняла акциз. Тож, таким чином отримуємо наступну ситуацію, що це офіційне підвищення лише акцизу. А бачимо, що на наш бензин не тільки акциз впливає, на нього впливає навіть в яку сторону дує вітер. Да?
Зважаючи на те, що преміальні марки на таких топових заправках уже за шістдесят гривень, коли звичайний бензин підженеться майже під шістдесят, то, звісно, преміальні піднімуть, ну, щоб був смисл, бо всі перейдуть на преміальні, да? Ну, якщо по п'ятдесят вісім заправити звичайний, а по шістдесят там супер-пупер плюс, то, ну, людина задумується, да? І це все через те, що наш акциз підганяє до європейського. До європейського, щоб з'єднатися з європейським ринком палива, і плюс-мінус і ціни також будуть однакові. Хоча люди вже на даний момент, там особливо далекобійники, да, коли є можливість, возять паливо з Європи. Тобто там в деяких випадках дешевше його купити. А в нас все піднімають, тому що, щоб догнати. Непонятно, кого доганяємо, непонятно, чи доженемо взагалі, да, нашими темпами, шаг вперед, три назад. Ну, от така от ситуація на сьогодні. Проект ухвалений, з липня піде подорожчання. Готуємося, як завжди. Ми вже, напевно, до того вісімнадцять разів готові, да, і вже наперед навіть ніхто нічого не купляє. Оце максимум в бак можуть задути, бо в людей нема грошей, за що його купляти? За що його купувати? Тож, отака от ситуація на сьогодні. Розбираюсь, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі AutoTema, дорогі мої водії.